Путін погрожує атакувати Київ гіперзвуковою балістичною ракетою, яку в Росії називають «Орєшнік». Такою вони вдарили по Дніпру двадцять першого листопада. Так от заяви про застосування «Орєшніка», а також про те, що кілька таких ракет нібито по силі удару відповідають ядерному удару, він зробив під час саміту О Д К Б в Астані у Казахстані. Тож про зброю, аналогів якої нет, як каже Путін, поговоримо у випуску і також обговоримо кандидатуру, яку Трамп планує призначити як спецпредставника США по Україні. Нагадаю, що О Д К Б – це регіональна міждержавна організація, до якої входять Вірменія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Росія та Таджикистан. І головною метою О Д К Б є захист країн-членів від зовнішнього збройного нападу. Щоправда, делегація з Вірменії на саміт до Астани не приїхала. Тож Путін на цьому з'їзді О Д К Б розповідав, зокрема, про нову гіперзвукову ракету середньої дальності «Орєшнік». Так її називають в Росії. А українська розвідка заявила, що ця установка носить ім'я «Кєдр». А в Пентагоні заявили, що нова балістична ракета середньої дальності розроблена на основі російської міжконтинентальної ракети «Рубєж». Тож на саміті Путін сказав, що Росія має кілька готових до застосування ракет «Орєшнік». Про невелику кількість таких ракет у Росії раніше заявляла і українська та американська сторони. Так от, якщо удари по території Росії західною зброєю будуть продовжуватися, то Путін буде відповідати, зокрема, і «Орєшніком». А на даний момент російське Міністерство оборони і Генштаб нібито підбирають цілі, які можна атакувати «Орєшніком» на території України. Інформації у відкритому доступі про ракетні розробки Росії, а відтак і характеристики цієї зброї майже немає. Як пише Defense Express, немає жодного фото ер ес двадцять шість «Рубєж». Про «Орєшнік» дізналися взагалі після удару по Дніпру. А про «Кєдр» раніше була взагалі тільки інформація про план розробки ракети нового покоління та нібито початок дослідно-конструкторської роботи у двадцять третьому році. Тож Путін на саміті в Казахстані додав, зокрема, інформації і про технічні можливості ракети. За словами лідера Кремля, температура елементів ракети, що падають, досягають чотирьох тисяч градусів. Хоч, як каже Путін, «Орєшнік» не є зброєю масового знищення, але силу удару кількох ракет одночасно він порівнює із застосуванням ядерної зброї.
Все, что находится в эпицентре взрыва, разделяется на фракции, на элементарные частицы, превращается, по сути говоря, в пыль.
Путін ще раз сказав, що ракета може розігнатися до десяти махів, а це швидкість у дві з половиною – три кілометри на секунду. Але в ГУР після удару по Дніпру заявляли, що ракета мала шість бойових частин, кожна з них мала ще по шість суббоєприпасів, ну а швидкість на кінцевій ділянці траєкторії була понад одинадцять махів. Через це ракету неможливо збити засобами П П О, які має Україна, кажуть експерти. Однак, поки українські авіаексперти кажуть, що великої руйнівної сили нова російська балістична ракета не несе.
Фактично це болванки. Ця ракета розділяється на шість частин. Вона має бойову частину, що розділяється. Але ці бойові частини, вони не мають вибухівки і не можуть мати, в принципі, вибухівки.
І крім того, вони не є такими суцільно металевими, щоб нанести серйозне кінетичне ушкодження. Вони навпаки мають термооболонку, яка легка, але термостійка. А вибухівка не витримає просто таких температур.
І до наступної теми. Новообраний президент США Трамп визначився із кандидатурою спецпредставника США з питань України та Росії. Саме він, як передбачається, і шукатиме способи припинити війну. Так от, на цій новоствореній посаді Трамп хоче бачити Кіта Келлога. Про номінування на цей пост Келлога Трамп напередодні написав у соцмережі X. Келлог, генерал-лейтенант у відставці, є співавтором так званого мирного плану по врегулюванню війни в Україні. Тож, що ще відомо про Келлога? Як саме він бачить припинення війни та що взагалі він говорив про Україну? Про усе це ми вам сьогодні розкажемо у «Несеться». Кіт Келлог, як пише Reuters, ймовірно відіграє ключову роль у спробі Трампа врегулювати війну в Україні, обійнявши нову посаду. Він вже прокоментував рішення Трампа призначити його на цей пост. Келлог заявив про готовність забезпечувати мир через силу, відстоюючи інтереси Америки. Трамп відзначив, що Келлог має видатну військову та ділову кар'єру, а також досвід у сфері нацбезпеки. Отже, Келлог – вісімдесятирічний генерал-лейтенант США у відставці. Він прослужив в армії майже сорок років та встиг попрацювати в адміністрації Трампа під час його першого президентства. Тоді Келлог обіймав високі посади в Білому домі, був секретарем Ради національної безпеки та виконував обов'язки радника президента США з нацбезпеки.
I was in the Pentagon. I lived service.
Я був у Пентагоні.
I understand
Я жив служінням, і я розумію цю жертовність.
leadership.
Я знаю, що таке лідерство.
Over the past
За останні три з половиною роки я був свідком кожного важливого рішення президента щодо зовнішньої політики та національної безпеки.
Келлог є одним з двох авторів плану припинення війни в Україні, який, як повідомляла агенція Reuters, вони представляли Трампу у червні. Цей документ розроблений інститутом «Америка понад усе», де Келлог займає керівну посаду. Ця організація була створена в двадцять першому році для поширення програм держполітики Трампа. Так от, серед пунктів у цьому плані, як писав Reuters, перемовини та припинення вогню по всій лінії зіткнення. У тексті пропонується змусити Київ та Москву сісти за стіл перемовин у разі, якщо Трамп стане президентом. Стратегія передбачає, що Київ продовжить отримувати зброю від США тільки за умови, якщо погодиться на мирні переговори з Росією. Водночас план, як пише видання, пропонує і ультиматум, і можливі наслідки для Росії. Вашингтон, згідно з цим планом, попередить Москву, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення підтримки України з боку США. Автори прописали і певні поступки для Росії. Для заохочення Москви взяти участь у переговорах автори, пише Reuters, пропонують відкласти членство України в НАТО та частково зняти з Росії санкції. Та про відмову України від повернення окупованих Росією земель не йдеться, повідомляє Голос Америки. Повертати їх, як прописано в плані, Київ має точно не одразу, а протягом тривалого періоду. І, можливо, це станеться лише після смерті Путіна та дипломатичним шляхом. Тоді ж у червні в Офісі президента України відреагували на цей план.
Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю Reuters зазначив, що будь-який план припинення війни має базуватися на міжнародному праві, а мир, зазначив, має бути справедливим. Але війна не може закінчитися без притягнення Росії до відповідальності. Ідею заморозити війну він назвав дивною, нагадавши, що Росія перебуває на українській території, порушуючи міжнародне право. Однак цей план, як уточнював Келлог Голосу Америки ще влітку, самому Трампу не представляли, та й він не є затвердженим президентом. Тож чи використає Трамп його та чи будуть його пропозиції щодо завершення війни саме такими, поки невідомо. Що ж Келлог казав про Україну? Ще у березні двадцять третього року він, як пише Голос Америки, критикував зволікання Заходу із допомогою Україні та закликав надати Києву усю зброю, яка необхідна армії, щоб Путін вивів російські війська з України, і наголошував на необхідності проявити лідерство та створити чіткий план перемоги. Також тоді Келлог озвучив причини, чому, на його думку, війна Росії проти України стала можливою. Отже, через слабкість США після поразки в Афганістані та відсутності реакції Заходу на окупацію Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, впевнений Келлог. Крім того, Келлог критикував адміністрацію Байдена за зволікання із надсиланням Україні винищувачів еф шістнадцять.
Президент США Джо Байден зволікав з ракетними системами «Атакамс», коли британці надали свою систему.
One dragged, he dragged the ATACMS missile system provided he was slow
Він повільно надавав танки «Абрамс», там, де британці ввели «Челенджер», німці ввели «Леопард».
on Abrams tank where the Brits brought the Challenger.
А тепер ми бачимо, що вони зволікають з еф шістнадцять.
We used to look at sixteen.
А взимку, коли готель «Харків Палас» постраждав від російської атаки, Келлог написав, що він не є військовим об'єктом та нагадав, що Росія є державою-агресором. Поки що невідомо, чи ця новостворена посада передбачатиме офіційне затвердження Сенатом, пише Політіко. Однак аналітики вважають, що підтримку це призначення серед сенаторів має отримати, якщо це буде необхідно. В українському ем зе ес сьогодні Келлога привітали з номінуванням на посаду, яку Київ називає важливою, і додали, що Келлог не є новою для України людиною, а посольство України в США підтримує з ним гарний діалог. Проте, поки не почалася співпраця, коментарі на цю тему стримані.
Він дійсно розуміє, що відбувається, яка динаміка і в чому полягає суть російської агресії проти України. Не коментували тоді, не будемо коментувати зараз окремі мирні ініціативи, плани, якісь там пропозиції. Давайте, коли він, з ним почнеться безпосередньо взаємодія, він приїде, буде з ним спілкування, будуть контакти, тоді будемо, будемо коментувати.
Під час своєї передвиборчої кампанії Трамп неодноразово заявляв про план припинення війни між Росією та Україною за один день. Однак, як саме це він хоче зробити, поки точно невідомо. Як пише сі ен ен, радники Трампа, ймовірно, наполягатимуть на тому, щоб якнайшвидше припинити вогонь та тимчасово заморозити війну та посадити Київ і Москву за стіл перемовин. В адміністрації Трампа, пише видання, також наголошуватимуть на тому, щоб більшу частину підтримки Києву взяли на себе європейські союзники та НАТО. Отже, як ви думаєте, чи вдасться Трамп до швидкого припинення війни Росії в Україні та що може бути в його плані взагалі? Напишіть нам про це в коментарях під відео.